Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні в нас знову відкриття стардропів. І, на жаль, це остання спроба вибити скін на Мортіса, тому що вже завтра сезон закінчується і буде новий сезон, який начебто називається Кібербой, щось в цьому стилі. І зараз будемо відкривати стардропи, звичайно, демонічні, з надією вибити скін на Мортіса. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, і відкриваємо демонічні стардропи. Їх знову, на жаль, не 20, а лише 17. Так, міфік, міфік, міфік. <laughs> Я дійшов лише до міфіка. Так, якось так. Що ж, відкриваємо стардропи. От зараз, будь ласка, поставте на паузу і в коментарях напишіть, чи випаде мені скін на Мортіса. Чи випаде мені скін на Мортіса. Тому що я дуже вірю в це. <laughs> Я в це дуже вірю. <clears throat> І нам ще, до речі, із щоденних янгольських стардропів випав скін на Едгара. Я дуже цьому зрадів, тому що, як мінімум, вже є. Як мінімум, вже є скін на Едгара. І якби для повного щастя, звичайно, ще б дуже хотілося скін на Мортіса. Зараз глянем, зараз глянем, чи він нам випаде. Так. Я ще там. <laughs> Не то. Я ще в магазині теж бачив доволі непогані акції, які теж можна буде купити. Так. <laughs> Тут, як завжди, нам не випадає. Давайте заберемо, покажу вам ці акції. Так. Ось ще 25. Ми їх забираємо 100%, тому що це дуже вигідно. Там 148%. Но нам поки що не випадає оті максимально класні <laughs> стардропи. Поки що випадають взагалі нікчемні. Ну і такі ось. <clears throat> О, ну нарешті, нарешті хоча б один. Закриваємо очі. Ні, не то золото. Ну навіщо мені ваше золото? Ну це все не то, <laughs> ну будь ласка. Ну Мортіс. Мортіс. Я знаю, що ти чуєш мене. Мортіс, випади мені вже. <clears throat> Так, це ми начебто відкриваємо 25 і 17. Це буде 43. <laughs> Не знаю. Математика — це зовсім не моє. Диви, ні одного. Ну, гаразд, нам випав один фуловий ось цей стардроп і все. Так, ну ми ще можемо в цілому відкрити ось цей. А тут у нас 5 стардропів за 49. А де оті акції з Янголом, Едгаром і Мортісом? Їх уже, на жаль, немає. Гаразд, відкриваємо далі. Відкриваємо далі. Ну чому? Ну, будь ласка, випади мені. Ну, янгольські стардропи ми точно відкривати не будемо, тому що Едгар у нас є. Не то. Все не то. Я не можу вже. У мене не вистачає нервів. <laughs> Будь ласка. Та це не ті стардропи, це не ті стардропи, ні. Останні. На Отіса випав, хорош. <laughs> Що ж, слів у мене немає, тому що ми дійсно відкрили дуже багато демонічних стардропів і, ну, мав би випасти Мортіс, мав би. Але він нам не випав. Що ж, давайте зараз по швиденькому зайдемо ось сюди. Ось цей мені скінчик випав на Едгара. І тут теж начебто іконки всі, а можливо і не всі, тому що я не знаю, які там є.
Скіни начебто всі. Тобто у нас є і Джин, і Макс, Кольт, Отіс Емс, Колет. Ну да. Тут нам всі скіни випали, нам лише не випав Мортіс. Ай, гаразд, гаразд, гаразд. Що ж, на інших аккаунтах я не відігравав. <laughs> Тому ми там нічого робити не будемо. Що ж, я ще хотів зіграти одну катку в дуелі ось таким янгольсько-демонічним піком, але не хочу. Тому ми, на жаль, будемо на цьому закінчувати. Ще завтра буде відкриття Full Brawl Pass, тому що дійсно дуже цікавий факт. Ми протягом всього сезону відкривали лише янгольські і демонічні стардропи. Я особисто. Да. <laughs> А з Бравл Паса ось ці стардропи не відкривалися. Тобто це дійсно буде ексклюзивно. <laughs> Що ж, і всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь знову ж на Телеграм, тому що там будуть конкурси і найперші новини. І до наступного відео.